Героїв треба пам'ятати. Учні з надвірнянських сіл, вчителі та активісти вшанували пам'ять командира 4-ї ВО «Говерля» Миколи Твердохліба та його дружини. Нагадаємо, вони прийняли останній смертний бій у Криївці на схилах гори Березовачка, що знаходиться між населеними пунктами Максимець і Бистриця. Провести такий захід ініціював вчитель середньомайданської школи Богдан Кінаш. Каже, це не просто сходження на гору, це пізнання своєї історії та збереження пам'яті про сильних духом українців.
Популяризація – це історична наша така місія, бо ми повинні якось майбутньому поколінню доносити. То покоління, це, яке підростає, повинно мати зв'язок з нашим поколінням і з тим поколінням, яке боролося за долю нашої неньки України.
Більше 50 школярів з вогником патріотизму у серці не лише піднялися на гору, але й підготували цікаві історичні відомості про героїв та співали національно-патріотичних пісень. Долучилися до такої акції помічники народного депутата Юрія Дерев'янка Ольга Ганиш та Ольга Гладиш. На їхню думку, це один з найкращих прикладів виховання молоді у патріотичному дусі.
Ми хочемо відчути ту історичну атмосферу, яка була тоді, щоб і зрозуміти, як потрібно цінувати волю, як потрібно цінувати мир. І, ну, звичайно, провести гарно дозвілля і дітей разом з нами, і з вчителями, і поговорити про історичні події, про навколишнє середовище, щоб ми гарно відзначили і вшанували пам'ять героїв нашої країни.
Дуже раді і хочемо подякувати за те, що наші вчителі нашої Надвірнянщини ну, виховують свою молодь в такому патріотичному дусі, що ну, <laughs> в патріотичному дусі, і що вони сьогодні навіть ідуть з такою навіть програмою, вони мають і патріотичні пісні, вони і будуть розказувати і історію. Кожен підготував з дітей реферат на тему ну, історії УПА, про наших патріотів.
Окрім пам'яті історичної, важлива й пам'ять духовна, відзначив отець, парох села Гвізд Іван Гедзик. Тож після непростого підкорення гірської вершини учасники у щирій молитві та панахиді віддали шану одному з останніх повстанських командирів на теренах тодішньої Станіславської області Миколі Твердохлібу на прізвисько Грім та його дружині.